А ось самопроголошений президент Білорусі Олександр Бульбашенко зустрівся з директором Володимира, з диктатором Володимиром Путіним. Можливо, я правильно умовка по Фрейду, з його директором Володимиром Путіним у Костянтинівському палаці в Санкт-Петербурзі. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Відомо, що вони планують обговорити питання безпеки та міжнародного порядку денного, а також інтеграційну взаємодію у рамках союзної держави. Перемовини вже почалися, і Лукашенко вже встиг розповісти Путіну, що його почали напружувати вагнерівці, адже, за його словами, вони просяться йти на Польщу.
<laughs> Нас начали напрягать вагнеровцы. Просятся на Запад, разрешите нам. Я говорю, вам зачем на Запад туда? Ну, и, и втихую мы же контролируем, что происходит. Ну, сходим на экскурсию в Варшаву и Жешув. А Жешув для них неприемлемо. Когда они воевали под э, Артемовском, э, они же знают, откуда шла военная техника.